Вулиці напівпусті, магазини не працюють, а на імейли ніхто не відповідає. Оце так прилетіли до Талліну на зйомки. А потім зрозуміли – вихідний. Виявляється, у суботу-неділю до естонців не достукатися. Вони вимикають телефони і обходять домашні комп'ютери стороною. Натомість проводять час з сім'єю і від душі відпочивають, щоб у понеділок підкорювати гори на роботі.
Эстония — это страна в Европе с наименьшим количеством государственных праздников. То есть э, в Эстонии работают действительно много. Поскольку у нас э, холодная зима, очень э, много льет дождь, и что, что же нам остается делать, кроме как <laughs> работать?
И здесь такая э, история, что если праздник выпадает на субботу или воскресенье, он не переносится.
При цьому працюють спокійно і розмірено. Недарма про повільність естонців ходять легенди.
Эстонцы действительно насчет работы там никуда не разбегутся, все делают спокойно, там у тебя очередь в кассе три километра. Все равно там потихонечку там делаешь свое дело.
Тому не місцевих можна вирахувати відразу. Вони працюють і ночами, і на вихідних, до того ж набагато швидше. До речі, будь-яку роботу приїжджі можуть знайти через центри зайнятості. І навіть тут є свої бонуси. Олена живе у Талліні вже три роки, організовує прогулянки містом для туристів і стоїть на обліку у біржі праці. Розповідає, знайти хорошу роботу із достойною зарплатою без знання мови майже нереально. Утім, вона знайшла вихід.
Я получаю пособие, так как у меня маленький ребенок, и могу пойти учиться. Э, например, сейчас я выучила один курс эстонского языка, сейчас пойду изучать второй, и плюс пойду официально получать сертификат гида. Это все тоже от кассы по безработице.
Біржа праці вкладає в навчання кожного свого клієнта дві з половиною тисячі євро протягом двох років, а це понад вісімдесят тисяч гривень. І за ці гроші ти можеш освоїти будь-яку професію – від дипломата до майстра манікюру чи бухгалтера. Головне – обґрунтувати, чому для тебе це важливо. Якщо ж уже влаштувався на роботу, то на тобі і достойну зарплату.
С этого года минимальный размер оплаты труда пятьсот с копейками евро. В среднем, ну, семьсот-восемьсот евро зарплата. То есть тысяча, полторы, это считается уже, в принципе, приличная зарплата.
На наші гроші естонська мінімалка – це понад шістнадцять тисяч гривень, а середня зарплата – понад двадцять. При тому, що ціни приблизно як в Україні, а то й менші.
Средний чек, например, сходить в магазин и купить вот продуктовую корзину, там яйца, масло, молоко, ну, это десять евро. Каждую неделю проходят акции всякие. И вот особенно если по этим акциям, очень получается недорого.
Наталія з чоловіком переїхала з України до Естонії три роки тому. Тут народила сина і розповідає, у магазині на ціни можна навіть не звертати уваги і ні в чому собі не відмовляти.
Нас зараз троє, то нам в середньому на тиждень-два іде сімдесят євро. Е, якщо брати в співвідношенні зарплата і харчування, то <laughs> ну, це, напевно, відсотків двадцять, це максимум. Це вже зовсім ні в чому собі не відмовляючи, ні там манго купити якесь чи якийсь інший заморський фрукт.
Інша справа – комуналка.
Зимой расходы на отопление, они растут. Что же делать? Мы северная страна, но любим, э, зимой все равно жить в тепле.
У залежності від розміру квартири і кількості кімнат, опалення на місяць обходиться естонцям від вісімдесяти до ста п'ятдесяти євро, а це від двох з половиною до п'яти тисяч гривень. Чимала частина зарплати йде і на оренду житла.
В спальном районе снять однокомнатную, двухкомнатную квартиру — это триста евро. Ну и дальше цены растут до того, где оканчивается воображение. Э, например, если это уже центр города, то это где-то в среднем может быть пятьсот евро.
А це десять-п'ятнадцять тисяч гривень, та заробітної плати вистачає і на це.
Так як я знімала в Києві квартиру, у мене не було свого помешкання, і кожного ранку я добиралася до роботи, а мені було досить далеко. І плюс до того харчування, то в мене йшла майже вся зарплата і мало що лишалося. Тут, в Естонії, ти отримуєш зарплату, і в тебе ще лишаються якісь там кошти, щоб відкласти.
Утім, хто не хоче щомісяця витрачатися, може придбати собі житло. Вигідно.
Ходатайствовать о жилищном кредите достаточно просто, особенно если в семье работают, э, два человека, и ставки по банковскому кредиту, они не такие большие. Конечно, зависит от договора, от банка, но в среднем это может быть три-пять процентов. То есть достаточно гуманно, и кредит берется на тридцать-сорок лет.
Та подорожуючи до Естонії, будьте готові, що на кожному кроці вас чекають штрафи. За що штрафують і на які суми, розкажемо у наступному сюжеті. Вікторія Бубнюк, Ігор Дерев'янко. Ранок з Україною.
Життя складається з маленьких і великих справ, упоратися з якими вам допоможе щоденна порція натхнення та енергії. Кава Жокей – енергія для справ.